Dana Yarova, волонтерка, громадська діячка. Мої вітання, Дано.
Вітаю студію, вітаю Україна, вітаю глядачів П'ятого каналу.
Ну і, схоже, цілком ймовірно, ще більше буде відповідальності і ще більше роботи найближчим часом. З огляду на те, що цієї п'ятниці українці мали можливість обрати із 29 кандидатів 15 найдостойніших у громадську антикорупційну раду Міноборони. П'ятниця ціла була на те, щоб проголосувати. Коли очікувати результату, ну тобто оголошення підсумків, ну і наскільки, можливо, за вашими даними, активно громадськість долучилася до того, щоб обрати цей антикорупційний орган?
Ви знаєте, більш ніж 40 тисяч, 43, мені здається, тисячі людей проголосувало. Але багато хто писав, що це маленька цифра для України. Але я хочу сказати наступне, що анонсу особливо ніде по СМІ, по телебаченню, ніде не було. І якщо взяти з огляду на того, що це було лише в соціальних мережах, то я вважаю, що українці досить активно і досить активно долучилися до цього голосування. І, ви знаєте, багато хто не міг проголосувати, тому що сайт завісав, сайт не справлявся з кількістю звернень, ну, тобто з кількістю голосуючих. І, як на мене, ну, дуже багато хто жалівся, що не зміг віддати голос, але, як на мене, то це дуже свідома і дуже активна позиція, тому що саме стан в Міністерстві оборони зараз кожного з нас, скажімо так, тримає в тонусі, тому що саме від Міністерства оборони, від того, як воно працює, від того, наскільки воно ефективно, залежить наша перемога. Тому що хочу ще раз підкреслити і пояснити глядачам, Генеральний штаб тільки формує потребу, тільки пише, скільки їм чого треба по номенклатурі, тобто там ракет стільки-то, мін стільки-то, ще чогось стільки-то, і передає це в Міністерство оборони. І саме Міністерство оборони займається закупівлею всього, починаючи з цих злощасних яєць, вже які, напевно, ніколи не забудуть українська історія, і закінчуючи озброєнням. І коли йде розмова про яйця, яблука, те, що виноситься в паблік, ви знаєте, воно не настільки важливо, ніж те, що відбувається стосовно озброєння. А я більш ніж впевнена, що такі ж самі ситуації у нас з цим питанням. І ще що хочу сказати, що моє спілкування з військовими по лінії фронту це підтверджує. І це дійсно, ну, скажімо так, не те, що дуже важливо. Від цього залежить наша перемога. І в зв'язку з цим, як на мене, ми дуже, дуже довго, скажімо так, боролись з Міністерством оборони стосовно цього дорадчого органу, а саме основне, за що була така бійка, просто ми ламали списи, це було доступ до державної таємниці, тому що в наших реаліях зараз все засекречено, і я як громадський активіст можу вже завдяки закону, який був прийнятий нещодавно та підписаний і скоро вступить в силу, в якому є можливість через 60 днів після закупівлі Міністерства оборони чогось там побачити це, за якою ціною це було закуплено Міністерством оборони. Ну, давайте так, на прикладі, да? Я бачу, що в лютому місяці яйця були куплені по 17 гривень. А в березні місяці я бачу, що яйця куплені по 3-4 гривні. Я як людина бізнесу розумію, що таке собівартість, да? Що я можу перевірити? Я можу перевірити ціну палива. Паливо не змінилось, ціна кормів не змінилась, ціна електроенергії не змінилась, податки не змінились, нічого не змінилось, кури передохли, ні, не передохли, несуться. І я як громадський активіст вже можу сказати, що знову підняти гвалт в соціальних мережах і сказати, що так ось же корупція. Але наскільки це дієвий механізм, він не дієвий, ми це бачимо. Які повноваження я матиму? Ну, я вже можу констатувати, що я їх матиму, тому що я не тільки прийшла, я дуже вдячна всім, хто віддав за мене голос. Я була вражена результатами голосування, вражена саме по собі, вражена кількістю людей, які підтримали саме мене. Я не хочу спойлерити і розповідати, але це дійсно для мене було, ну, таким шокуючим елементом, тому що це дійсно елемент довіри, довіри, безмежної довіри. Я безмежно вдячна і хочу сказати стосовно себе, що я зроблю абсолютно все для того, щоб змінити цю ситуацію. І повернемось до того прикладу, який я привела. Що я можу зробити тепер, будучи членом антикорупційної ради з доступом до державної таємниці? Я маю звернутися до ДДЗ, до Департаменту державних закупівель, і з них вимагати документацію по цьому, ну, наприклад, по цим яйцям, де, про які я вам сказала.
Угу.
І Я можу взяти ці документи, проаналізувати їх, побачити, може там була одна заявка, а всі інші були скасовані. Може там був картельний зговор, може це афільована якась структура до Міністерства оборони. Я можу накидати 20 варіантів вам корупційних діянь. Що я можу зробити далі? Вже в рамках державної таємниці я можу звертатися до правоохоронних органів і передавати їм цю інформацію. Це дуже важливо. Але тут є такий, знаєте, момент, як швидко Міністерство оборони подасть членів антикорупційної ради в СБУ на перевірку для доступу до державної таємниці, і як швидко СБУ перевірить і надасть доступ до державної таємниці. Це такі, знаєте, ми побачимо це, тому що вони голоси рахують вже, господи, скільки вони їх рахують?
Угу. Ну, добу, як мінімум, вже друга пішла, точніше завершується.
Так, саме так. Але ж в протоколи у вільному доступі і ну, багато айтішників сіли і навіть побудували графіки і діаграми, мені принесли в коменти, хто скільки проголосував і хто яке місце зайняв, це все вже відомо. Але почекаємо офіційних даних від Міністерства оборони. І що хочу сказати, по нашій дорожній карті, яку ми затверджували стосовно цього дорадчого органу, перше засідання дорадчого органу має бути 31 березня. 31 березня ми маємо зустрітися, ми маємо обрати голову громадського антикорупційного органу, і ми маємо почати працювати. Що хотілося б ще зазначити, ви знаєте, коли мені дзвонили дуже серйозні комбриги і питали: Дана, так де голосувати? Я казала, ви що, слідкуєте? Ви знаєте, коли вони відповідали, що так, слідкуємо, будемо голосувати всі. І ви знаєте, це дуже такий маркер того, що це потрібно саме військовим, і вони агітували, вони хотіли, вони голосували. Це маркер того, що військові хочуть змін. Вони втомились, вибачте, у нас снаряди перевозяться з одного блокпоста, не блокпоста, вибачте, з однієї позиції на іншу, і це неможливо, це неможливо так воювати, ми так ніколи не виграємо цю війну.
Дано, якщо будуть, от, ну, скажімо так, певні проблеми із тим, щоб цей антикорупційний орган, ця дорадча рада, вона запрацювала на повну потужність, починаючи з того, що будуть довго рахувати голоси, оголошувати, давати доступ до державної таємниці, довго перевіряти, потім можуть з'явитися ще якісь бюрократичні гальма. Що плануєте робити в цьому випадку?
Ну, скажімо так, ви знаєте, у нас з міністром вибачте, з міністром оборони досить довгі, тривалі, складні стосунки з елементами екшену, драми. Я не знаю, що ще сказати, але я більш ніж впевнена, що вже не вийде у Міністерство оборони, ми не дамо такої можливості їм просто злити цю ініціативу і не дати змогу громадського контролю над закупівлями Міністерства оборони. Є такі дві концепції. А коли ти заходиш в такий дорадчий орган, є дві концепції. Або ти очолюєш корупцію, або ти з нею борешся. А для мене це абсолютно очевидна ситуація стосовно того, що я буду з нею боротися. Дійсно, це потрібно, дійсно, це на часі. А коли, знаєте, коли кажуть, навіщо ви про це говорите, ви підриваєте імідж країни, хочу сказати наступне. Ми воюємо, давайте будемо чесними, ми воюємо на гроші податків, на гроші, які нам дають Сполучені Штати. Це безпрецедентно, вперше з часів В'єтнамської війни, безпрецедентно Америка щомісяця вливає в економіку України кошти. І коли мені кажуть, не на часі, не підіймайте ці питання, то повірте, американці рахувати вміють значно ліпше, ніж ми. І все це прораховано, їм це все відомо, і тому оці аудити, ці перевірки і все інше, це саме з цього приводу.
Угу.
Тому що коли вливаються кошти, а потім ми бігаємо по світу, ну, згадайте, я у вас була на етері і казала, у нас проблеми з зимовою формою, да?
Угу.
А виходила Ганна Маляр і казала, та ну, що ви починаєте, у нас все супер. А потім ми бігали по світу і просили, дайте нам гуманітарку у вигляді зимової форми. Вибачте, легка промисловість України здатна забезпечити всю армію всім необхідним. Та те ж саме стосується харчової промисловості. Ну, зі зброєю трошки інша ситуація, але те, що ми маємо зробити, не зробити, те, що ми можемо зробити в рамках того, що економіка країни повинна працювати, і це другий фронт. Я хочу наголосити на цьому, це другий фронт. Якщо економіка не працює, якщо немає надходжень до бюджету, якщо немає робочих місць, а дуже багато компаній великих, вони пішли від Міністерства оборони, тому що не зрозуміло, як працювати, не зрозумілі замовлення, прийомка не приймає, і дуже багато хто пішов. І це потрібно змінювати. Це потрібно змінювати. Як ви знаєте, як в 15-16 році ми зайшли В складі волонтерського десанту.
Угу.
І тоді основна моя задача була встановити для всіх однакові прозорі правила гри. І це було здійснено, і це було реалізовано, і ми тоді дійсно переклали вже всі волонтерські функції на Міністерство оборони, і це було важливо.